Сьогодні готую фаршировані шампіньйони. Є багато різних варіантів. Я хочу з вами поділитися саме своїм рецептом. І так готуємо. Перше взяла печериці, їх помила та дістаю з кожного ніжку. Далі ці ніжки дрібненько нарізаю, а ще ріжу цибулю невеликим кубиком. На сковорідку наливаю олію і викладаю свиний фарш. До нього додаю печериці з цибулею і обсмажую десь 7 хвилин на середньому вогні, постійно помішуючи. Готову начинку перекладаю в зручну ємкість. Далі нарізаю помідори, також невеликими кубиками, і дрібно ріжу кріп. Перекладаю до всіх інгредієнтів, додаю сіль, чорний мелений перець і вичавлюю свіжий часник. А ще додаю натертий твердий сир, щоб начинка трималась купи. Все гарненько перемішую і тепер начиняю печериці. Начинку викладаю з горкою. Взяла деко, змащую олією, викладаю шампіньйони і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Після вказаного часу поверх додаю ще натертий сир і відправляю знову в духовку десь на 5 хвилин. Після охолодження викладаю на тарілку, прикрашаю зеленню та можна смакувати. Всім смачного!